Чомусь питання мови виринають у зв'язку з політичними процесами, головно з виборами. Мені здається, що якщо політики залишили б це питання на боці, ситуація, як вона зараз, є, розвивала б нормальним шляхом, протистояння в суспільстві не було б. І думаю, що це питання з часом зовсім би зникло як актуальне. polityczne jawiście. A jakimi mowami i z kilkoma mowami ludzie rozmawiają, to już życie będzie wyróżniać. Ja nie myślę, że w Ukrainie istnieje problem dyskryminacji rosyjskiej mowy. Chyba, że wy uważacie, że mieszkańcy Ukrainy mają prawo nie znać ukraińską mowę. Jeśli ludyna, jaka pracuje na poście, czy w podatkowej administracji, czy w restauracji, czy w kremnicy, czy w wojsku, w armii, czy w dзяржаwnej służbie, ma prawo nie znać ukraińską mowę. To znaczy, że ludzie, ja dla jakich ukraińska mowa jest rodzinną, mają obowiązek posłuchować się nie rodzinną mową. Це означає дискримінувати українця, а вимагати, щоб працівник установи знав українську мову. Це не є дискримінація. Він чи вона може говорити по російськи скільки хоче з тими, які бажають говорити по російськи. В реальних обставинах українського життя і спілкування мова не є чимось, що людей розділює. Не є питанням, яке не дозволяє одному домовитися з іншим, зрозуміти іншого. Все більше і більше, коли приїжджаючи в Україну, я бачу випадки, коли відбувається не тільки те, що одна людина з чемності переходить на іншу мову залежно від ситуації, але люди продовжують говорити своїми мовами. Причому це не викликає якогось значить, дискомфорту, культурного, політичного чи якогось іще. Тобто це є реалія. Не дозволяйте політикам спекулювати на на е, те, що найбільш особисте, може найбільш дороге для серця. Це робиться тільки для того, щоб відвернути увагу і відвернути увагу від небажання чи неможливості розв'язати реальні проблеми, які сьогодні стоять перед Україною в економіці, в соціальній сфері.